З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництва. А сьогодні така актуальна тема для початківців в TikTok – як налаштувати стрічку рекомендацій в TikTok. Багато із вас, напевно, вже знають і багато чули, що, наприклад, TikTok, та це ж соцмережа для дітей, або для якихось там непонятних ідіотів, або тих людей, які там танцюють, юморять, або там співають. І більшість людей вас же ж водить в оману. Бо в першу чергу, коли людина заходить в TikTok, вона бачить те, що вона не хоче бачити, і розуміє, що це весь такий TikTok. Але ми з вами трохи розуміємо в TikTok і розуміємо, що це не так, що дуже багато цікавої інформації також є в TikTok. І щоб ви розуміли, з цього року TikTok хоче стати соцмережею номер 1 по навчанню та експертного контенту. І зараз ми взагалі не говоримо не про танці, не про співи. І другий фейк, який ми чуємо, що це соцмережа для дітей. Але TikTok не може бути зареєстрований на людину менше 14 років. Так, діти є в цій соцмережі, але вони трохи обманюють TikTok, але контент вести вони не можуть, бо вони зразу будуть заблоковані, коли TikTok побачить їхній вік на лице. І так, коли TikTok тільки починав, ця платформа була для музики та танців, але це було дуже давно. Якщо ми розберемо інші соцмережі, ми пам'ятаємо, наприклад, YouTube 2008 року, коли він тільки починав, там також викладували короткі ролики різних кішечок та собачок. А якщо візьмемо, наприклад, Instagram, коли він починав, він починав взагалі як фото для професійних фотографів. Але подивіться, наскільки виросли ці соцмережі. Так і з TikTok, друзі. І щоб ви розуміли, друзі, TikTok зараз на першому місці по перегляду відеороликів світу. Приблизно в середньому людина проводить в TikTok 53 хвилини. Якщо брати YouTube, це 48 хвилин, а Instagram взагалі 37. А якщо ми, наприклад, візьмемо Америку, то TikTok – це іще й продажна платформа. Напевно, у вас уже у всіх повинен бути TikTok, і ви розумієте, яка там стрічка рекомендацій. Ця стрічка рекомендацій взагалі унікальна. Вона неповторна між двома користувачами з цієї соцмережі. Якщо взяти, наприклад, YouTube, до кінця стрічки ми можемо вийти за 2-3 хвилини. І для того, щоб побачити новий контент, треба обновити стрічку. То в TikTok ніколи ви не дійдете до кінця вашої рекомендованої стрічки. А алгоритм TikTok взагалі найсучасніший алгоритм в світі. І от коли ми вперше заходимо в TikTok, що ми бачимо? Нам TikTok починає підкидати відеоролики, популярні відеоролики різного контента, різних ніж. І що ми робимо? Ми перелистуємо певні ролики і на яких заліпаємо. Дуже довго починаємо їх дивитися, але цей контент нам не подобається. Так, ми дивимося цей контент. Буває, знаєте, такий треш якийсь, і ми дивимося навіть одним глазом, але все рівно ми його дивимося. І думаємо, який ідіот це знімає і взагалі хто це дивиться. І дивимося там 5-10 тисяч лайків, коментарів, і думаємо, боже, який TikTok Кончений. Але це до слова було. Що робимо ми потім? Ми це відео можемо показати своїм друзям або родичам, або жінки-чоловіку. І дивись, який придурковатий TikTok. І знову що ми робимо? Дивимося ще там 2-3 рази цей відеоролик. Як ви думаєте, що подумає алгоритм TikTok? Так, він зрозуміє, що вам подобається такий контент і буде все більше і більше таких роликів вам давати. А як же зробити так, щоб стрічка рекомендацій була цікава для вас? Ось це і є найактуальніше питання для TikTok. Тому що якщо ви почали і хочете робити контент, авторський контент в TikTok, вам потрібна своя стрічка рекомендацій. І зараз ви бачите стрічку рекомендацій в TikTok. І коли її перелистуєш, ти бачиш різні відеоролики. Ось якщо вам не подобається цей контент, нажміть і тримайте на цей відеоролик. Появляється певний екран, де є певні розділи. Не подобається вам цей контент і жалоба. Так, друзі, якщо вам взагалі не подобається цей контент або він якийсь трешовий, ви можете подати скаргу. Коли ви подаєте скаргу, TikTok розуміє, що вам не подобається такий контент. І ще плюс ви допомагаєте не бачити цей контент іншим людям. Якщо вам не нравиться цей контент, але там нема ніяких порушень, ви можете написати, що не подобається вам цей контент, і нажати на нього. Тоді TikTok буде розуміти, що цей контент вам не показувати. І не показувати вам цей контент із цієї ніші. Напевно, з цим ви розібрались. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Що ми можемо зробити далі? Часто, коли я починаю працювати з новими людьми, або моїми партнерами, або студентами, всі багато кажуть, що немає мого контента, нема моєї ніші в Тіктоці. І повірте моєму досвіду, всі ніші є в Тіктоці. Як же ж їх побачити і знайти те, що вам буде цікаво для вашого контенту надалі? Ось ми нажимаємо на кнопку пошуку. І в рядку пошуку ми вводимо певну нішу, наприклад, бізнес. І TikTok зразу вам дає підборку цієї певної ніші. Бізнес, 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 бізнес. І ви можете накласнути і перейти по цій тематиці. Якщо ми переходимо по цій тематиці, ми бачимо найкращі відеоролики в цій тематиці або з цим хештегом, або з підписом бізнес. І ви можете переглянути дуже багато чудового контенту, якщо вам ця ніша подобається і ви хочете працювати в цій ніші. Далі ви можете побачити людей з цієї ніші, які підписали свій аккаунт як бізнес-аккаунт. Але не путайте, не перейшли на бізнес-аккаунт, а просто робили опис в своєму аккаунті. Далі вам TikTok показує всі відеоролики, А далі дуже чудово і дуже прикольне те, що є і хештеги. Всі популярні хештеги в цій тематиці. І тут ми можемо бачити, які є популярні хештеги, і використовувати для своїх відеороликів. Але ми це будемо розбирати в інших вправах. Таким чином, ви коли будете переглядати або шукати певний контент, TikTok, алгоритм TikTok зрозуміє, що вам це подобається, і він буде вам все більше і більше підкидати таких відеороликів. Але стрічка рекомендацій у вас взагалі ще не настроєна. Вона частково допомогла алгоритму зрозуміти, що вам демонструвати. Як же нам ще зробити цікавішу нашу стрічку рекомендацій? Ми ще не забуваємо про лайки, коментарі, збереження та підписка. Коли ви підписуєтесь на певну людину із певної ніші, також алгоритм TikTok це бачить і розуміє, що вам демонструвати. Той контент, який вам подобається, обов'язково лайкайте. Тоді TikTok ще більше буде розуміти. Коментарі – це взагалі зелене світло для TikTok. Ще є збереження та поділитися, наприклад, в якійсь певній групі, своїй групі або комусь переслати. Таким чином, ви дасте повну інформацію TikTok, що вам подобається в TikTok, що не подобається в TikTok. І таким чином ви можете повністю настроїти для себе стрічку рекомендацій в TikTok. І тоді ви зрозумієте, що в TikTok дуже багато корисної інформації і в вашій тематиці. В інших вправах ми будемо детальніше розбиратися, для чого взагалі це ми робили. І ось після цього відеоролику також зробіть собі стрічку рекомендацій під себе всіма методами, якими ви дізналися тільки що із цього відеоролика.